Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, представники міськвиконкому. Сьогоднішня прес-конференція наша, вона скликана необхідністю пояснити деякі моменти із життя нашого міста Кузнецовська, прокоментувати також ситуацію, зокрема, навколо нашого міськвиконкому, навколо міського голови, тому що різні слухи ходять, різні трактування судових справ, наслідків того, що міський голова заходить в міськвиконком, не заходить в міськвиконком. Значить, ми попросили представника громадського об'єднання «Правозахисник» Шийка Ігоря Леонідовича прокоментувати цю ситуацію, а також прокоментувати ситуацію по нашому Кузнецовському міському комунальному підприємству. Також Ігор Леонідович займався деякими питаннями організаційними по комунальному підприємству. І зараз ви почуєте коментар по цих питаннях, які я озвучив, і коли будуть запитання в засобі масової інформації, обов'язково на них отримаєте вичерпні, правдиві відповіді. Дякую. Будь ласка, Ігор Леонідович.
Ще раз вам добрий день. Я чому сказав, що вже на сьогодні настав час, коли треба було б все-таки дати вам деякі відповіді на питання, які пов'язані іменно з ситуацією з міськвиконкомом, тому що дуже багато ходить розмов, постійний цей ажіотаж, постійна розмова, що от мер говорить, я вже заходжу, завтра вже мене заводять. І тому ми довго мовчали, все-таки думали, що ваш мер повинен був би зупинитися і розказати людям, в якій стадії судового процесу все знаходиться, і просто сказати вам, що це ще не на часі і ще дуже довго він буде ходити по судах. Чому? Це на цьому хочу зупинитися, щоб ви зрозуміли. Мер наш був обраний мешканцем Кузнецовська, всі це прекрасно знають. Але є закон про місцеве самоврядування, в якому чітко написано і прописано, як обирається і як іде у відставку мер. Мер, я рахую, на свій час, коли він став мером, він повинен був все-таки зрозуміти, що <clears throat> крім нього головні питання міста повинні вирішувати разом з депутатами. Але конфронтація, яка у вас произошла між мером і депутатським корпусом, коли мер просто-напросто любого депутата не приймав як депутата, а приймав просто як прохожого, ну, так не буває, тому що в законі про місцеве самоврядування чітко прописано, які повноваження є у кого. І ваш депутатський корпус, він має такі ж самі обов'язки перед вами, як і мер. Тому після того, як не вийшло домовитися між депутатським корпусом і мером, І це є факт. Депутатський корпус скористався своїм правом. Вони мають право відправити мера у відставку. І вони своїм правом воспользовались, тобто вони його використали. Згідний мер з цим чи не згідний, це він повинен вирішувати. Якщо він не згідний, він повинен йти в суд. І всі питання повинні бути вирішені в судовому процесі. І тому ми з великим поніманням підійшли до того, що мер пішов в суд і він почав судитися. Да, не маючи юридичну підтримку, депутатський корпус пару разів зробив помилки, і тому вийшла у вас епопея, як з генеральним прокурором. Той у нас чотири рази заходив, і мер у вас три рази заходив. І ми розуміємо прекрасно, що якщо є помилки, їх треба виправляти. Але виправляти їх треба іменно в законодавчому, на тільки законодавчому рівні. І після того, як до нас звернулися представники політичних фракцій, політичних партій, фракції яких представлені в вашому міськвиконкомі, а я був свого часу депутатом обласної ради, і закон про місцеве самоврядування я дуже добре вивчив. І ми з цим законом сьогодні живемо, і іншого у нас не буде, по крайней мере, в ближайший час. Ми зрозуміли, що правда все-таки стоїть на стороні депутатського корпусу, тому що в законі, якщо прописано його право, він повинен цим правом використати. І ми підтримали депутатський корпус і війшли в процес на боці депутатського корпусу. Так от, слухаючи виступи вашого мера весь час і його коментарі по поводу кожного із людей, які представляють депутатський корпус, ми зрозуміли, що якщо ми не скажемо вам сьогодні, що є на самом деле, то буде це происходити ще далі. І він далі буде нагнітати ситуацію, яка просто не потрібна, тим більше для благосостояння і для роботи ваших мешканців. На сьогоднішній день, я вам зразу кажу, починаючи з квітня місяця, ми в судовому процесі знаходимося на начальній початковій стадії, де ми ще навіть не приступили до обговорення цього питання в судовій справі. Мер, знаючи, що в цей раз уже міська рада прийняла рішення, яке вона прийняла по його звільненню, воно оказалось правильним. Мер оскаржив тільки одне. Він оскаржив дію депутатів, які скликали позачергову сесію. І для того, щоб це питання було вирішено і оскаржити іменно це питання, ми прийшлося залучити 19 депутатів в процес.
Це зробив мер. І після того, як попали 19 депутатів в процес, це стало кожний суб'єкт права. Тобто кожна людина повинна захистити своє право. Депутати так само мають на це право. Він їх залучив, і таким чином він попав в колапс. Не ми попали, він попав в колапс. І тому цей період на сьогоднішній день знаходиться в початковій стадії. І я вам можу з увереністю сказати, і мер може про це почути від мене, я йому вже не один раз сказав, меру ще довго з цієї початкової стадії виходити. Тому я просто хотів би заявити, щоб люди про це зрозуміли. На сьогоднішній день є виконуючий обов'язки, це секретар міської ради, і є депутатський корпус. Вони є, вони законні, і вони будуть керувати містом. І, на мій погляд, як людина, яка якраз знаходиться в згущі цих подій, я хочу вам сказати, що до 2015 року все це буде. Так що мер на сьогоднішній день, попавши сам в правовий колапс, він себе сам, вважайте, своїми руками відсторонив від сьогоднішнього керування. Тому я хочу сказати, це не одна справа тільки Кузнецовська. Цим правом користується дуже багато міст і районів. Будь ласка, один із останніх прикладів, як на мене, цивілізовано на сесію Дубновської міськради, останню, яка була, було виявлено недовіру тільки не голові, не меру, а секретарю міськради. І згідно закону про місцеве самоврядування депутати внесли це питання по регламенту, депутати проголосували, секретар подякував всім. Єдине попросив, щоб це було по согласуванню двох сторін в законодавстві, хоча цього не предусмотрено місцеве самоврядування, але депутати пішли йому на зустріч і проголосували за це. І все цивілізовано закінчилося. І мерія працює, і новий секретар буде, і я думаю, що до слідуючої каденції новий секретар, який буде обраний, буде допрацьовувати. І тому я ще раз хотів би, щоб люди зрозуміли, і журналісти, якщо можна, ви донесіть до людей, що на самом деле є закон, і його порушувати ніхто не збирається. Все, що людина думає, чи, скажімо так, все, що люба сторона із цього процесу думає про іншу, це все не потрібно, тому що воно все буде вирішено в будь-якому випадку тільки в судовому процесі. Якщо суд прийме рішення, що хтось не прав, значить, так воно і буде. Але я вам ще раз кажу, орган, який називається депутатський корпус і сесія депутатська, це колегіальний орган. Якщо він приймає рішення, то він приймає рішення і він має право на те, щоб це рішення виконувалося.
І вони цим правом скористалися. І мер не має права подати на рішення в будь-який суд, на рішення, яке було проголосовано депутатами. Прокурор може оскаржити, але знову ж по закону депутати мають право після оскарження прокурора, коли він дає подання, переголосувати. Опять же, право депутата. Депутати так само обрані, як і мер. Якщо в законі прописано ці норми, вони повинні виконуватися. Це все, що касається мера. Так само питання йде по першому заступнику Ковальчуку. Він теж виграв суд, ми знаємо це прекрасно. Але ж знову, коли ти подаєш позов, ти повинен розуміти, що ти хочеш. І не тільки ти хочеш, а й щоб та сторона це повинна була виконати. Тобто ти повинен знайти ту сторону, яка може виконати рішення, яке ти хочеш оскаржити в суді. Ковальчук подав на Кузнецовську міську раду, тому що заступники у вас були обрані, опять же, депутатським корпусом. Він подав на Кузнецовську міську раду, він виграв. Ну, це було без нас, але в виконавчому провадженні написано чітко. Зобов'язати Кузнецовську міську раду. Не написано зобов'язати Куца, секретаря, не написано зобов'язати якогось заступника, написано зобов'язати Кузнецовську міську раду. Кузнецовську міську раду зобов'язати ніхто не може, тільки депутат. Це воля депутата. Є Кузнецовська міська рада. Тому, вигравши суд, де написано зобов'язати Кузнецовську міську раду, виконавець, який повинен виконати це рішення, він його виконати просто не може. Тому що неправильно виставлений відповідач. І в цьому його помилка. І тому можна виграти суд, але не воспользуватися цим рішенням. Це і у нього і произошло на сьогоднішній день. По Кузнецовському комунальному підприємству я вам хочу сказати слідуюче. На сьогоднішній день ми проаналізували ситуацію, яка склалась. І склалась вона не дуже в хорошу сторону. Чому? Тому що люди оплачують, але цих коштів не вистачає для того, щоб розчитатися за тепло з атомної електростанції. Це велика проблема, і борги ці ростуть. Ось, програючи суди, а Кузнецовське міське підприємство воно повинно програвати, тому що є договор і треба виконувати зобов'язання свої. До основи боргу весь час комом йде наростання штрафних санкцій. І ці штрафні санкції вже переросли дуже великі суми.
Ми зараз стараємося це питання вирішити так само в судових інстанціях, якось більш стабілізувати ситуацію, щоб воно не наростало. Але це, опять же ж, борги предыдущих періодів. І дуже багато судів, які програні, вони не були в апеляції. Тобто ми їх не оскаржили. Не ми, а підприємство не оскаржило. І тому і останній раз, коли програли суд, в засобах масової інформації, на телебаченні і в газетах ровенських обласних було написано, що великий борг і будуть перекривати. Сам договор по собі, він був підписаний ще 10 років назад, от, в якому оговорені умови, ну, так як ви всі мешканці, як кажуть, міста, які є атомщики, ви всі розумієте, що договор у вас завжди підписується так, як є головний бюджетоутворювач, це атомна електростанція. І вона вам поставляє тепло. Ви із-за цього не підпадаєте під, ваше тепло не підпадає під закон о компенсації, бо у вас самі низькі тарифи. І тарифи піднімати ніхто не може, тому що є на сьогоднішній день розпорядження про те, щоб заморозити в даному випадку ці тарифи. І виходить, що на сьогоднішній день КМПП не може компенсувати, якщо в Рівному, наприклад, ми можемо компенсувати, то в Кузнецовську ми компенсувати ці різниці не можемо. Тому і виходить, що не встигає КМПП розчитуватися з атомкою за тепло. Але я думаю, що ми судовим порядком так само ці питання постараємося утрясти. Зараз ми виясняємо, яким чином ми могли б трошки компенсувати ці перерозходи, які є. А от, я думаю, що тут ми стабілізуємося. По ліфтах, які стояли дуже довго, так само у нас були питання. Це ліфти стояли не з вини комунального підприємства, це з вини підрядника, який зупиняв ці ліфти, він без дозволу зупинив. А от, але в бюджеті немає на сьогоднішній день великих коштів, щоб розраховувати і робити капітальний ремонт або модернізацію ліфтів, тому що вони робляться через бюджетні кошти. І з-за цього вийшло, що цих коштів не було, він зупинив ліфти, розібрав, але не пускав їх і не запускав по одній причині, за те, що з ним не розраховував. У вас на сьогоднішній день, якщо брати ліфтове господарство, у вас 90% ліфтів знаходиться за пределами вже терміну експлуатації. І якщо це питання не буде в цей ближайший час вирішено, то будуть мати великі наслідки.
Людям, підприємствам, які експлуатують, їм вигідно. Так розроблена система тарифів, де чітко розписано, чим старший ліфт, тим більше треба платити обслуговуючим підприємствам. І тому всі, замість того, щоб це рішати вовремя і в час, наоборот, стараються його затягнути, щоб отримати більше коштів. Ми сьогодні вийшли в судовий, опять же, в судовий процес для того, щоб доказати експлуатуюче підприємство, яке було, про те, що не можна так робити. Що якщо ти хочеш брати, якщо ліфт у вас, наприклад, від 20 до 25 вже вийшов цей термін, і ти хочеш взяти на 100 рублів більше за його експлуатацію, за його ремонт, технічне обслуговування, то ти повинен все-таки доказати, що ти ці гроші використовуєш на його ремонт, а не просто воспользуватися ціною, яка є. І за цього йдуть, опять же, разнобої з відношеннях з експлуатуючим підприємством. Я думаю, ми так само через судові процеси будемо питання це урегулюємо з нашими виконавцями. І ми ведемо, зробили, займалися аналітикою по просьбі нового директора Романа Юрійовича на підприємство КМПП.
Спочатку
Тобто ми продивилися, ну, економічний аналіз зробили, чому затрати набагато перевищують надходження від діяльності КМПП.
А ви робили це на безоплатній основі чи на платній?
Ми на сьогоднішній день захищаємо раду на безоплатній основі.
На безоплатній.
Да, у нас громадське об'єднання, давайте я зразу тоді і про оплату скажу, якщо треба. У нас громадське об'єднання «Правозахист». Це об'єднання, яке іменно захищає місцеве самоврядування. Тобто, ну, я більше міг би сказати, зараз мене це питання задають, і мер тут написав колись, я про себе прочитав, що я, оказується, націонал-соціаліст. Чому націонал-соціаліст він написав? Тому що він написав, що у вас є представники свободи, а от, це націоналісти. А правозахист і я – це соціаліст. Я член Соціалістичної партії України. І тому він написав націонал-соціалісти. От, так ми захищаємо, у нас в правозахисті іменно йде питання одне. Ми захищаємо по той причині, що соціалісти в свій час у 2004 році зробили політреформу. І її хотіли довести до пуття. Другий етап політреформи якраз і давав можливість місцевому самоврядуванню захищати і мати більше повноважень. Но в зв'язку з тим, що його не прийняли, а перший ще й відмінили, ми знову перейшли в президентську парламентську республіку, соответственно, зменшились повноваження місцевих рад. Ми через правозахист цей захищаємо іменно місцеве самоврядування. Тому я і знаю, що робиться в Дубно, тому що ми там приймали участь. Те ж саме в Кузнецовську, те ж саме ми займаємося і допомагаємо місцевому самоврядуванню в Радивилові, тобто це ми не тільки в одному Кузнецовську займаємося.